Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом, без модів, за Бахрейн з метою формування арабських завоювань. Подивіться на це. Будемо ось це робити. Зараз в мене на кордоні є або Туреччина, або і Саудівська Аравія. Саудівська Аравія. Я по населенню більше за тебе. Але економічно. Економічно і технологічно я відстаю від тебе. А, ну, я можу докачати свою столицю, наприклад, економічно докачати. Ну, слухайте, Саудівська Аравія зараз з кимось воює. Так ми маємо впоратись з нею. Ой, у них 17... Ой, вони з Німеччиною воюють. Дуже красиво. У них 17 тисяч тут додому, ой, 32 тисячі, 49 тисяч, 59 тисяч. Через те, що в нас з ними хороші відносини, я бачу їх війська. О, вони уплили. 15 тисяч. Тепер поруч зі мною 15 тисяч стоїть. Це неприємно. А, вони уклали мирну угоду. Вони розформували війська. Вони уклали мирну угоду, розформували війська. Мені дуже багато військ на них треба. Слухайте, може ви скажете, що неефективно. Ой, у вас 20 тисяч неефективної. Фактично у вас 130 тисяч економіки, тому що 20 тисяч неефективної. В такому випадку, ну да, ми приблизно однакові. Технологічна. Різниця в технологіях. Мені не подобається. Але нормально, справді, відкладати вже нема куди. Треба це робити. Йти до інфляції і нападати на Саудівську Аравію. Хоча ні, слухайте, по загальному рейтингу вони краще за мене. Хто в мене по населенню топова провінція? І Кувейт, і ти. Мені не подобається ваше розташування. Та викликати мені потім майже нема де буде. Інфляція. Да. Та я маю впоратись з ними. 70 з чимось тисяч я зможу викликати зараз. Спокійно. Знаючи, що в них тут 15 тисяч стоїть. Раз впораємось, впораюсь. Кувейт Сіті, Сана, Абу-Дабі, Аден. І тут виклик. Всюди, де 10 тисяч, окрім своєї столиці, я викликав. Перебираю 5% від усюди. Враховуючи те, що я уходжу в мінус, це хорошо в нас все. Да, ми хорошу армію викликали. І плюс ще трохи грошей залишилось в бюджеті. 15 тисяч. Розставляємо усіх по кордону. Давай 10 тисяч сюди. Є. Що ж, я готовий, Саудівська Аравія. Оголосити війну. Оголосити, пробач мене справді. Так, в них тут 15 тисяч, не чіпаємо цю провінцію. Нехай вони саме вб'ються. Тут 2 тисячі. Давай ось так. З цього боку чекати це погана ідея, тому що нам треба в Мекку йти якомога швидше. Ой, як хорошо. Вони саме вбилися. Є, це дуже хорошо. І тут саме вбилися. Так, перший крок прийшов дуже хорошо. Ми розбили їх основу їх армії. Але до хороших провінцій... Тут підходить не так багато військ до хороших провінцій, як треба було б. Ай, ось тут боляче. Окей. Йдемо більш-менш сюди. Ай, неприємно.
Але при бажанні я тут зможу ще викликати 17 тисяч, ще 3 тисячі. Нормально. Ви думаєте, тільки у вас тут хороші провінції? Але так, головне зараз зайти в Меку. Ай, знову в одну провінцію не пройшовся. 7 тисяч. Куди ви збираєтесь плити? Нехай в мене є гроші в запасі, якщо що, я зможу викликати. Якщо що. Якщо вони висадяться в столицю, це буде дуже неприємно. Та ну досить мене атакувати. О, <laughs> хорошо висаджується, мені подобається. По ідеї, вони спочатку мають висадитись, потім я піти, тому можна спокійно атакувати далі. І можна заходити в Меку. 52% їх провінцій ми забрали. При цьому, так, вони спочатку мене проатакували. Є, я в Мекі, ха, вони програли. Мені здається, вони до мене в Бахрейн збираються висаджуватись. Але на всяк випадок 9 тисяч я трохи розверну назад. Є. Да, якось вони незручно висаджуються. Але в мене є тут зручний виклик. Одразу доб'ю їх. Як тільки вони зроблять висадку. А висадились, вітаю вас. І це, так, остання їх провінція. Фух, це було довго, це була небезпечна війна, але ми <laughs> перемогли. Зрозуміло, що все ми не зможемо забрати, тому заберемо найкращі. Тобто ось тут Мека, там по 5 очків, ой, ти 6. То ось так. Далі провінції, які 4. Ось ти 4. Об'єднаємо ось тут. Повністю. Закриємо внутрі себе саудитів. Ось тут, о, 4, 5 очків. Ось так. Розширимось. Можна всю південну пустелю забрати. Так, щоб красиво було. Ось так. Закрили саудитів. І досить сильно. Так, мінімально мирна угода. Я б таки, щоб всіх в столицю скинути. Потім вже зі столиці розкинути куди треба. Все на асиміляцію. Да, не вистачає грошей вже, щоб поставити на нормально <laughs> на асиміляцію. А, але ми майже все вже поставили. Все. Все на асиміляції. 19 років до мирної угоди. Коротше, можна вже, насправді так кажучи, розподіляти. Половину сюди, половину сюди. Не знаю, по 5 тисяч, думаю. Не факт, що по 5 тисяч зможу поставити. Але скільки в них там населення лишилось? 207 тисяч. Да, ну дуже мало. Коротше, по 2,5 тисячі. Точніше, 2,9. Не вистачило. Все якось проставив нормально. Я готовий дозахоплювати саудитів. Зараз як тільки буде все. Ми встали по кордону. Мирна угода закінчилась з ними. О, очки руху закінчились, дякую. Занадто видовжений кордон в нас з ними. Ось тепер сюди атакуємо. І є. Тепер то забираю всі провінції. Ой, так ми красивіше виглядаємо. І 1,8 мільйона населення. Всіх збираємо. Ну і провінції на асиміляцію. Знову грошей не вистачило, який жах. Давайте в Бахрейн всі. О, ось тепер все на асиміляцію. І нам треба точно відпочити. Точно відпочити треба. Блін, жах. Вони не пропонують нормально на повторну асиміляцію ставити. Це дуже погано. Так, по-перше, хороші провінції. Вони вже забудовані. Треба тільки свої провінції забудувати до 5 рівня ферми. Коротше, Все, я втомився від повторної асиміляції, чесно кажучи. Якщо хтось буде сам проситись, буду ставити. Не будуть байдуже. Справді, втомився від цієї повторної асиміляції. Так, тепер. Армія. Я б таки, щоб тебе розформувати. У мене зі мною на кордоні зараз Туреччина з 3 мільйонами населення. У мене 1,9 мільйона населення. Тобто вони мають перевагу наді мною. Навіть технологічно. Тому я зараз до інфляції. Ой, хвороби, дякую. Вони дають мені автоматично поставити деякі провінції на повторну асиміляцію. Ой, я таким чином просто всю Саудівську Аравію на повторну асиміляцію проставлю. Так. Ой, як хорошо. Дякую, <laughs> дякую за хвороби. Так, теоретично в мене інфляція? Ні. А, ось тепер інфляція. Я не буду я зараз все дослідження кидати. Не бачу в цьому сенсу. Все в товари. Найкраща провінція я забудував фермами. Я тебе дарма фермами забудував. Не треба було тебе забудовувати. Я чомусь вирішив, що ти 75 більше відсотків, але ти ні, ти не те. Ну і нехай. А знаєте, що я не забудував? Мускат. Ой, ні, не мускат, а тебе. А, в тебе ферм нема, точно забув. Вибачаюсь. Ой, я щось перестарався, я в мінус вийшов. Ой, я поки населення качав, 3 рівня технологій качнув. Дуже непогано. Так, якщо дивитись на Туреччину, 3,2 мільйони населення. І технології більше, і економіка більше. Ой, це жахливо, це дуже жахливо. Теоретично я б міг би зараз не в Туреччину піти, наприклад, на Іран. Але якщо робити красиво, то треба робити красиво. Де в тебе провінція? Тільки тут? Блін, але проблема в тому, що мені Туреччина далеко не повністю потрібна. Можна просто переплити і піти на Іран, який, о, до речі, також розжерся чомусь. Але в нього всього мільйон населення. Він просто з руснею воює. Мені потрібні саме його провінції. Ой, Індія 5 мільйонів населення. Да. Щось я за своїми 2,5 мільйонами якийсь нічтожний трохи. Гаразд. Іран, ти наступний. Я населення відновив, я готовий викликати. Економіку також відновив. Тут будівлі нові не треба. До інфляції будемо бити Іран. Ой, бах на відносини. Ой, який це жах. Бах на відносини — це жах. Ми не перейдемо в... А, ми в ультиматум не зможемо перейти. Так, інфляція є. Ой, М'янма. Висадилась в Іран. Так, байдуже. Національні провінції. Ось призовне населення таке. І поїхали. Кувейт Сіті. Кувейт, Кувейт, Сана, Абу-Дабі, Аден. Манама — це моя столиця. Скільки я загалом викликав? Тут 46 тисяч. Плюс ви? Ні, занадто мало. Всюди, де можна 10 тисяч і більше викликати, викликаємо. Дубай. Дубай в тому ж рахунку. Давай, Іран, відбий М'янму. І далі мене будеш відбивати. Вперед, оголосити. Оголосити. Твій васал України? Я не хочу проти України воювати. Я цього не хотів. На, зрозуміло, що спокійно висадився. І далі можна спокійно їх розносити. Вони мені нічого не зможуть зробити. До речі, у Ірана жодного порта нема. Так Україна окремо мирна угода. Щось дуже мало супротиву зустрічаю.
Не те, щоб я скаржусь, просто як факт. І це зрозуміло, чому вони зайняті іншими війнами. Я якого біса? Клята русня. Клята русня. 1,7 мільйона населення. Оголосити війну. Так байдуже на вас, чесно кажучи. Вперед. Я не віддам вам провінції Ірану, які мені потрібні. Розмріялись. Да-да-да, молодці, атакуйте мене. Робіть, що вам заманеться. Відчепіться, до речі. До речі, відчепіться від мене. Ви мені не те, щоб не цікаві, мені на вас байдуже. Та можливо, зачекайте, можливо, мені... Ні, мені десь провінція. А, це ось тут. Тоді поки що байдуже. Да, вони погодились на мирну угоду, бо вони слабкі. А так, я забрав все, що треба. Іран, я ж сподіваюсь, я зможу тебе? Ні, я не зможу повністю тебе захопити. Давайте ще декілька кроків, щоб все, всі відчепились від Ірану. Так точно я Тігран хочу. Вихід до моря ось так. Ось так. Більш-менш найкращі провінції позабрав. Ось тут тільки четвірки лишились в них. 30 кроків мирної угоди. Так. Зрозуміло, що це все на асиміляцію ставимо. Є. Ми поки що не стаємо на прокачку населення. Треба буде ще трохи відпочити. Ой, трохи підзахопити ще. І потім тільки вже вставати на відпочинок. Так, я сподіваюся, по 7 тисяч я зможу поставити на кожну провінцію? Ні. Нормально не зміг це зробити, гаразд. Звідси тоді просто перекину. Все, вважайте, поставив кожну провінцію по 7 тисяч. Іран? Ой, <laughs> якраз ось в цей крок і закінчилась мирна угода з ними. Ну що ж, але захоплю Іран я вже в наступному відео. Ми все ще слабкі, все ще треба качатись нам. І провінції Ірану мені в цьому допоможуть. Як мінімум Тігран і все. Ось це відносно непогана провінція, але хоча ні, забудую. Забудую ферму, гаразд. І будемо вже відпочивати. Але продовжимо ми вже в наступному відео. Тому дякую всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!